Всім привіт! Я сьогодні хочу пощепити абрикосу на сливочку. У нас вже черешня цвіте. І сьогодні у нас двадцять сьоме березня. І сливочка навіть цвіте, не знаю, чи прийметься. Просто недавно мені дали ще абрикоску. Ось такий у нас вже цвіт. Попробую, що вийде з того, не знаю. Але проба грошей не коштує. Зрізаю я сливочку. Обов'язково я зрізую все, що лишнє. І я найчастіше у розкол буду я брати для себе. Ой, я на дерево повісила, зачепилася. О, ось так беру три вічка лишень і буду, хочеться, це як кажуть, дуже зле, коли сам собі оператор, сам знімаю, сам дивлюся, трошки воно зле. І ось так косячком я зрізаю обидві частинки. Тут ніби йде трошки грубша деревина, то я попробую зробити дві. Ну, якщо буде трошки затягнути відео, то не біда. І стараюся зробити тепер ще другу. Старайтеся, щоб ось тут у вас було гарно, рівненько, щільно. Якщо щось, якась нерівність, обов'язково підправляйте, щоб було рівненько. Тепер я пластиліном не користуюся, користуюся Лентою ось такою садовою, спеціальною для прививки дерев. Раніше я користувалася пластиліном. Якщо у вас такої ленти нема, то обов'язково треба шнурочком стягнути. Так, тепер, бачите, коли я одна, то набагато легше. Ну, а коли є дві, набагато складніше. Так, я спочатку стягну ще, тому що вона стягнулася. І тепер попробую ось так акуратно розправити. І нам потрібно гарно закрити ось цю верхню частинку, таку, як зробити ніби тепличку для верха, щоб він не підсихав. Ось. Мені здається, що вдалося мені це зробити, але ще краще. Так, так, так. І ще спробую разок із цього боку, щоб сто відсотків я була впевнена, що я закрила. І тепер гарно ще зафіксую. Я тут залишила краєчок для того, щоб не мучитися, аж як би це зв'язати. А так гарно зв'язала і все. І ми пощепили. Другу я буду щепити іншим способом. То буде виноградними ножничками, тільки тепер мені доведеться знайти тоненьку сливочку. Ось я знайшла тоненьку сливочку. Чому тоненьку? Тому що ми будемо працювати ось такими ножничками. Вони, правда, вже трішки старенькі, поржавілі. Треба визначити серединку і зрізати. І воно, подивіться, як воно зрізає. Подобаються мені ці ножнички, але є одне маленьке но.
Це ось так. Я навіть не знаю, як вам показати. Посерединці постараюся взяти і ось таким чином я відрізаю. І тепер зверніть увагу, що один бік є трошки більший і менший. Так само бачите тут більший зріз і менший зріз. І цей більший зріз нам треба до більшого, а менший до меншого. І, звісно ж, я взяла тепер меншу трошки рульку, бо так буде мені набагато легше працювати. Буквально декілька ось таких рухів, щільно, гарно стиснути і зав'язати. І все, і ми пощепили. Ця методика щеплення мені дуже сильно подобається, вона дуже швидка, але одне но, що дуже маленький там заріз. Но він шикарний. І я би порадила ще тоді взяти гілочку. Ось так. Коли ми пощепили, і ось так ще двома-трьома гілочками зафіксувати, обмотати. Чому? Тому що там зріз дуже-дуже маленький, а таким чином ми зможемо її більше зафіксувати. Що ось ця частинка при вітрові, коли піде в нас гілочка, не зламається. Ось так просто-напросто взяти і зафіксувати. Правда, я сама це не зроблю, це потрібна чиясь допомога. Тож обов'язково так робіть, так буде краще. Ось примотала я, і це покращить, захистить нашу прищепу тим, що якщо буде маленький вітерець, щоб воно, ну який маленький, може бути більший вітерець, щоб не зламало, тому що там заріз дуже маленький. Зробила я самостійно, спочатку одну прикрутила, потім другу, потім третю. І ось так закріпила.